Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні завершився ще один робочий тиждень, і ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності», у студії Володимир Гриневич. Дуже красива історія про вірність, послух і незмінну любов розповідається в книзі Рут. Вона вказує на те, як наш люблячий Бог поводиться з нами. У книзі Рут ми дізнаємося про те, що у жінки Ноомі померли чоловік та двоє синів. І одна з невісток, Рут, хоча була моавітянкою, прийняла Бога Ноомі і залишилася зі свекрухою. Коли Ноомі вирішила повернутися до себе на батьківщину, Рут пішла із нею, пов'язавши своє життя з народом свекрухи. У третьому розділі описано, як дівчина збирала колосся на чужому полі, коли Боаз, власник поля, побачив там Рут і запитав, хто вона, дівчина відповіла: «Я невільниця твоя, Рут, простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич». Він справді був родичем свекра Рут. Пізніше дівчина вийшла заміж за Боаза, а її ім'я згадане у родоводі Ісуса. Можна провести цікаві паралелі із цією історією. Поведінка Боаза є ілюстрацією ніжної уваги Бога до нас. Господь прийняв нас, хоча, як пише апостол Павло, ми були відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. І хоча колись ми були далекі до Ісуса, завдяки Його смерті на Голгофі ми стали Божими дітьми, а Він став нам найближчим родичем. Господь не змушує нас іти за Ним. Він просто показує нам шлях, на якому Він готовий допомагати нам. Однак ми вибираємо, як вирішувати свої проблеми і якою дорогою йти. Бог не дорікає нам за наш вибір. Навпаки, Він поважає його, навіть якщо це може нам не на добро. Господь запрошує нас вечеряти із Ним, щоб ми могли переконатися, у нього всього більше, ніж достатньо для вирішення наших потреб. Бог завжди дбайливо ставиться до нас. Є ще один цікавий аспект в історії Рут. Це прихід дівчини до Боаза вночі, коли він віяв ячмінь на своєму току. Тоді Рут ночувала у його приніжжі. Розмовляючи з дівчиною, Боаз пообіцяв викупити поле Ноомі, якщо цього не зробить ближчий родич вдови. Його відповідь була наповнена запевнення та прийняття.
В дорогу він дав Рут трохи ячменю. Бог бажає, щоб ми усвідомили, Він наш найближчий родич. Він бажає скористатися своїм правом викупити нас і з задоволенням покриває нас одягом своєї праведності. Сила Його бажання здійснити це перевершує навіть наші сподівання. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти проявив свою любов до кожного з нас, за те, що Ти покрив нас своєю любов'ю, за те, що Ти нас простив і благословляєш нас. Перебувай, Господи, завжди з нами і допоможи нам звертатися постійно у всіх справах тільки до Тебе, бо Ти наш найближчий родич, Ти наш Небесний Отець і можеш вирішити всі наші справи. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус наш найближчий родич. Він бажає покрити нас одягом своєї праведності і дати нам вічне життя. Пропонуємо вашій увазі уроки «Нове життя». Щоби отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!